Я вчусь англійській мові високого рівня. Я намагалася вчити раніше, але при Совдепі не можна було почути розмовну мову і не було з ким спілкуватися.
вісімдесятичотирирічна Кіра Яківна понад п'ять років відвідує університет третього віку, який існує на базі Полтавського університету економіки і торгівлі. Ділиться, тут вона отримала цінні знання і тепер може говорити і розуміти англійську мову.
Тепер я ж розумію, коли говорять. Ну, потім я хожу на хореографію, я теж ж танцюю там. Скандинавську ходьбу опанувала.
Університет третього віку реалізовує принцип навчання протягом усього життя. Саме тут категорія людей шістдесят плюс може безкоштовно відвідувати чимало курсів на будь-який смак, починаючи від мовних, закінчуючи хореографією.
У нас багато курсів. Наразі ми маємо інформаційно-комунікативні технології, тобто вивчення комп'ютера. І ми комп'ютер так само вивчаємо в різних аспектах, тому що хтось уже навчається третій рік, а хтось перший рік прийшов. У нас є курс англійської мови, італійська мова, група, українська мова, краєзнавчі студії, літературний аспект і історичний аспект, є особистісний розвиток, далі є група «Корисний менеджмент», ну і, власне, психологія.
одинадцятого листопада у виші підписали угоду про співпрацю між Полтавським університетом економіки і торгівлі, Університетом третього віку, що діє на базі ПУЕТ, та громадською організацією Асоціація університетів третього віку «Клепсидра».
Підписання меморандуму про прийняття університету третього віку, який діє на базі ПУЕТ вже понад п'ять років, до Всеукраїнської асоціації таких університетів. Вона об'єднує університет третього віку і їх аналоги, які діють в інших містах України, входить до європейської мережі університетів третього віку. Тобто це досить поважна інституція, вхід до складу якої підтверджує актуальність тої роботи, яку ми проводили впродовж цих п'яти років.
Підписання такої угоди відкриває додаткові можливості співпраці з іншими університетами третього віку. Насамперед, коли йдеться про співпрацю в проєктній роботі з європейськими фондами, європейськими інституціями, зокрема в напрямку розвитку університетів третього віку, говорить президент громадської організації Асоціація університетів третього віку «Клепсидра», доктор технічних наук, професор Артур Горбовий.
Є багато напрацювань, є багато добрих і вдалих проєктів, а підписання такого меморандуму дає можливість, власне, співпраці з іншими університетами, Дає можливість участі в різних, різних проектах і дає більш ширшу можливість використання своїх можливостей в проектній роботі, проектній роботі з європейськими фондами, європейськими інституціями.
сімдесятип'ятирічна Тамара Володимирівна нещодавно теж приєдналася до відвідування курсів. Вона вже спробувала вивчити англійську мову, проте душа лежить до краєзнавства, тому Тамара Володимирівна стала відвідувати студію краєзнавства.
Я дуже рада, що ми в Полтаві маємо цю можливість, люди, які вже не працюють, маємо можливість приходити сюди, дізнаватися щось нове, спілкуватися, відчувати радість життя. Тобто не сидіти на скам'ячці там під будинком і обговорювати своїх сусідів, а займатися якоюсь корисною для себе роботою.
Крім підписання угоди, під час візиту до Полтавського університету економіки і торгівлі президент громадської організації Асоціація університетів третього віку «Клепсидра» Артур Горбовий відвідав заняття практично усіх студій університету третього віку, що діють на базі Полтавського університету економіки і торгівлі.